Дорогі друзі, брати і сестри, українці! Перед вами сучасний класик, я принаймні таким себе вважаю, Антін Мухарський, який днями закінчив е, новий роман, що називається «Трофейні серця». Роман про мою молодість, про роки перебування в лавах радянської армії. Я служив свого часу в окупаційному контингенті в Німеччині, а в ансамблі групи радянських військ. Був листоношею, співав в хорі і належав до так званого фарцового братства, київського, до речі, яке розпустило щупальця усією Німеччиною, бо багато валютчиків, фарцівників займалися там нелегальним обміном радянських карбованців на е, німецькі марки. Зрештою, нова книжка про те, як під орудою ка де бе працювала величезна розгалуджена система таких дрібних валютників, ну і як я, зрештою, попався на тому незаконному обміні, е, практично загримівши до тюряги. Але про все це можна почитати в книзі, а сьогодні ми з благословіння моєї дружини Єлизавети, яка сказала: Антінчику, треба в прямому ефірі прочитати і почати започаткувати читання фрагментів глав цієї книги. Тож, поки ви збираєтесь, дорогі друзі, я анонсую, що сьогодні прозвучить глава, в якій автор, тобто я, на основі автобіографічного досвіду описує свої проводи, а саме перед день перед тим, як піти до армії, і вони відбуваються у культовому, культовій будівлі гуртожитку на Татарці, яка сполучена з гуртожитком консерваторії, а саме театрального інституту, от, де містяться художні майстерні, ну і взагалі митці київські точно знають, де знаходиться найрозпутніше гніздо мистецької братії. Отже, attention, attention, гадаю, що ви вже зібралися, тож я починаю. Перший уривок називається «Угорська повія». Гуртожиток театрального інституту на Татарці завжди був гніздом дешевої розпусти. Заради інтересу я відвідав його кілька років тому. За три десятиліття тут нічого не змінилося. Той самий затхлий запах підвалу та гнилої цибулі, обшарпані стіни із слідами плісняви, дірявий лінолеум на підлозі, борсяний килимок перед входом, що скидався на шматок випаленого херсонського степу, вікно вахтерки з дошкою оголошень, продам детскую коляску, Лук и картошка мешками, сдам на Подоле комнату двум тихим порядочным девочкам. Ну і хіт сезону. Курс еротических танцев, шест, стриптиз. Такого в наші часи не траплялося, хоча секс в ес ер ес ер таки був. Про це свідчили слова мого друга Віті, який будив мене бухого, промовляючи: «Антоха, вставай, пора собираться на еблю. Мария ждет тебя в полночь». Раз на чотири роки в Карпенка-Карого набирали угорський курс. Будапешт на ті часи був далеким закордонням, закарпатські угорці ставилися до нас з неприхованою зверхністю, відчуваючи себе справжніми європейцями, яким були, до речі, доступні гігієнічні прокладки, фанта в літрових пляшках, одноразові запальнички, які в Україні вважалися елементами буржуазного способу життя. Угорська повія Марія жила сама. Стіни кутової кімнати на другому поверсі прикрашали плакати музичних гуртів, серед яких я впізнав хіба Неотон. На підвіконні горіли свічки, статуетка Божої Матері в книжковій шафі тулилася до радянських видань Чехова, Толстого та Моріса Дрюона. Моя майбутня коханка, вдягнена у короткий леопардовий халат, сиділа в кріслі, закинувши одну ляшку на іншу, і курила, розглядаючи клієнта зіщуленим оком, напівзабраним чорною гривкою. «Тебе завтра в армію?» «Да». «Ты что это вообще никогда не ебался?» Розтягуючи голосні, вимовляла «и» замість «і» та «є» замість «е». «Ні», – покрутив я головою. «Тогда садись». Я слухняно сів на стільчик поруч із кріслом. Маша Надя поклала мою руку на оголену ляшку, яка була гарячою і приємною на дотик. Зробивши великий ковток портвейну, угорка відставила келих у бік і, рвучко піднявшися з крісла, всілася у мене на руках, розсунувши ноги. Звідти навіть таким запахом повіяло, гарячим, жіночим. Її кавунові цицьки торкалися моїх грудей. Таня ожив, заворушився, наливаючись чи то тугою, чи то потугою, мій цнотливий тюльпанчик. «Раздевайся», – наказала угорка, відчувши сідницями його тверду пружність. Зістрибнувши з рук, вона вмостилася на ліжку і, спершись спиною об стіну, повільно скинула з себе халат, а потім чорні мереживні труси, розчепиривши ноги.
Їбать! Ледь не вирвалося з мене. Ну, тобто, не в плані треба їбать, а в плані караул. Рятуйте! На початку вісімдесятих, після відвідин озера Балатон, мій батько розповідав на родинних посиденьках веселі історії про те, буцім угорські жінки мали специфічну моду вдягати вузькі купальники бікіні на густі хащі, що стирчали з їхніх трусів, наче вуса піратів у мультиках Давида Черкаського. Картину Густава Курбе «Походження світу» в Паризькому музеї Дорсе я побачив набагато пізніше. Та вона була жалюгідною пародією на те, що я узрів між ніг угорської Марії. Справжня бразильська сельба вкривала стегна та живіт угорки до самого пупа. На той час я вже скинув з себе джинси та майку. «Іди ко мне», – ухопила вона мене за руку, вклавши просто на себе. Скинувши труси, я лежав на дамі, роблячи невдалі спроби зануритися в її амазонські ліси своєю обвислою плоттю. Ты это не волнуйся, соберись, сейчас попробую вмять вялого. Ухопила вона мене за корінець. Це нині, як батько п'ятьох дітей, я мушу зізнатися, що власній появі на світ вони певною мірою мають завдячувати Марії Надь, яка своїм виразом «вмять вялова» настільки травмувала мою психіку, що у дорослому віці я довгі роки витолочував ті комплекси активною єблею. Тієї ночі, потайки покинувши театральний гуртожиток, добирався на Оболонь пішки. Грошей на таксі не вистачало, а на останній потяг до метро я запізнився. Це був уривок з мого нового роману «Трофейні серця» про те, як Антінчик в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — вісімдесят дев'ятому році проходив строкову службу в армії радянській на ті часи, в ла-, група, групі совєтських військ. А оце, друзі мої, наш сайт укрідеябук крапка ком крапка ю а. От, опинившися там, ви можете підтримати видання нашої нової книжки, яка побачить світ на початку вересня.
Ви можете долучитися, придбавши книжку за а, поки що стартовою ціною, бо коли вона вийде, вона буде коштувати дорожче, або підтримати на півтори тисячі, п'ять тисяч і інші суми. Там моя дружина Єлизавета, редактор і директор Антіна Мухарського, все описала. Якщо це відео збере скільки, Лізо, лайків? Хоча б, ну, двісті п'ятдесят. Ми продовжимо, тому що уривки чим далі будуть ставати все яскравішими, а я сподіваюся, наші вечірні бесіди і літературні читання стануть нашим <laughs> постійною платформою для спілкування. Ви, до речі, можете ставити питання у коментарях або під цим відео. Я почитаю і наступного разу обов'язково на них відповім. Дякую. З вами був Антін Мухарський. До нових зустрічей. Цьому. Слава Україні!